Да.
А щуча по чому ця?
Щучка 250 грам, 1000 гривень, 450 грам, 450. 4, 112 грам, 450 гривень, бо я вже запуталася.
А, маленька, да?
Да.
Давайте, давайте цю маленьку.
Маленьку даю вам. Так, Леся, получили сьогодні колбаски, ми будемо торгувати сьогодні. Сьогодні субота, сьогодні буде отакий у нас день. Сьогодні получили колбаси, цієї чорної багато. Вона. Що ти? Ні, що ти так? Що ти махаєш? Що ж це?
А ще от у вас всі будуть такі рулетики, оці три види риби.
Господи, дивіться, ми вчора отримали, позавчора торнадо. Це все, що є, дуже вкусненьке. Дати вам його?
Тут тунець, да?
Тут Да.
Масло?
Дивіться, це торнадо, тут іде форель, тунець і палець.
Це дуже дорого.
Ні, ви що? Цей кусочок на 500 є 500 гривень. Нормально? 500 є, 950. Пожалуйста. Так що я хочу сказати, що перший рулетик у нас з колбаскою уїжджає. Кстати, оця колбаса, вона дуже вкусна. Вона стоїть 350 гривень за кілограм, але вона вкусна. Сьогодні ми, Леся, будемо получати. А, ви без... А, як от ви в мене молодець. Ну так, подождіть. І це вам. Вам удачі, не забудьте вашу щучку.
Ще давайте одне селфі жінці.
100%, звісно, для жінки селфі це святое. Давайте. Ай, будемо робити селфі, йдемо далі, Лесенька.